Це дуже неоднозначне питання, і воно залежить в першу чергу від того, які зусилля буде прикладати ми, ми безпосередньо і міжнародна спільнота до цього. Якщо всі будуть робити вигляд, що все добре, начебто, на офіційних нарадах, і не будуть інвестувати в цей час, то нічого не станеться.
Ой, дуже хочу в це вірити. Шляхом внутрішнього перевороту, що, на мою думку, щось з області фантастики, <laughs> то таке. Ну, тобто це мрії, але нездійсненні, мабуть.
Масові акції протесту мають бути тільки в центрі, так як в Києві. Всі з'їхались тоді на Революцію Гідності з усіх регіонів, правильно? Аби тільки кияни, було би складніше. Я мрію, щоб так сталося, щоб кожен народ розумів, хто вони і що вони, відчували, що вони достойні своєї нації, свого народу.
Не, ну если там все будут упоротые, так кто ж там распадется?
Не.
Только если им что-то не понравится уже, и Путина поймут наконец-то, что это как бы все неправильно. Ну, в таком плане.
Только да, только в этом <chuckles> смысле, да.
А так, ну, ш-
На них, э, воздействовать очень сложно.
да.
Мы вот, например, у нас тоже родня вся в России, мы перестали с ними общаться, потому что мы мы, да, мы не находим, э, точек соприкосновения вообще никаких.
Это, наверное, не только мы, это.
Народ там дуже заангажований. Все, Путін, все, вісімдесят п'ять відсотків за нього, все. Вони вже на такої стадії психологічної, що вже й нема що втрачати. Вони вже ціплі, вчепилися за нього, вже тримаються за нього, вже як він, так і всі вони. Все за одне, все, вони вже бояться, вони вже навряд чи, навряд чи це. Вони сплотилися, сплотилися проти війни з нами, проти нас, проти нас, з геноцидом, вони вже всім згодні. І все вони, вони дружні в цьому плані, вони дружні, що не розпадуться. Вони бажають нам кінця, кінця, бажають нам смерті, і в цьому вони єдині.
Вірю, але не в найближчій перспективі. Великі імперії розпадаються, так буває. Це, по-перше, економічна нестабільність всередині країни, якісь зовнішні фактори, в тому числі якісь невдачі на війні. І це все спровокує все одно якесь народні невдоволення, бо дуже різношерстна Росія сама є, так, різні внутрішні утворення. І вони ще до цієї війни якось там бурхливо в деяких випадках себе поводили. Я думаю, що війна стане каталізатором.
Та там уже хтось собирається відсоединятися. Туди вже Путін війська свої вводить. Розвалиться, я думаю, не в цьому, на слідчий рік точно розвалиться.
Розпадеться. Не знаю, за яких умов, але я хотіла б, щоб її взагалі не було в цій Росії.
За умов спільної дії Європи і України. А внутрішньо вони не здатні на це. Їм цар, батюшка, вони весь час так живуть. Ще з імперських часів, комуністичні часи Сталіна їм повертайте. Путін є втіленням одночасно і царських часів, і сталінських часів. Тому зсередини це нереально.
Местные царьки разберут Россию на запчасти.
Щось повинно це дуже спровокувати. Якісь, е, не знаю, зміна влади, можливо, там вже буде е, вибори, наскільки мені відомо. І є там якісь кандидати, і, можливо, це і спровокує е, саме розпад зсередини.
Звичайно, розвалиться, тільки для, на це потрібно багато часу. Я не думаю, що це буде так скоро. Коли народ, е, ну, як, скажімо, на різних національностей, е, який там проживає, просто буде боротися за свою ідентичність. Я так думаю. Ну, ну, взагалі, система державності в світі, я думаю, що вона буде руйнуватися. Це не тільки Росії стосується. Ну, це моя така думка. Ну, думаю, що десь після тридцятих років покоління молодих людей, які зараз народилося, буде, вони будуть руйнувати цю державність у світі.